Чоловік заплатив п'ятдесят євро, але я так і не відправила йому сумочку. Це було вперше, коли в мене зробив замовлення італієць, і всю переписку ми спілкувалися англійською мовою. Він обрав нашу стандартну модель сумочки «Нічне сяйво» і погодився чекати місяць на виготовлення. Ми все узгодили, і він оплатив п'ятдесят євро передоплати. І коли сумочка була вже готова, а це було ще в вересні, я надіслала йому відео і реквізити для оплати решти разом з доставкою. Він сказав, що все супер і згодом все оплатить, але пройшов місяць, я йому нагадала за сумочку, він сказав: так, так, я заберу, але вже грудень і ніхто нічого в мене не забрав. І так як це стандартна модель сумочки, я просто вирішила віддати її іншому клієнту, щоб вона в мене не лежала без діла. Але, звісно, якщо цей чоловік мені відпише, то я зроблю для нього нову сумочку.